Вітаю на каналі Шуршим. А ми сьогодні закриваємо сезон по коропу. Приїхали на озеро, спробуємо піймати таку рибку. Я думаю, в нас сьогодні вдасться. Погода хоч холодна, але на настрій такий ух, в очікуванні гарних крупнячків.
Всім привіт! Сьогодні такий холодний день, точніше холодний ранок. Приїхали на риболовлю, на платний ставок, на коропа. А тут все біле, іній, мороз, холодина. Я вже зимову куртку одів. Ой, в ноги холодно. Ну нічого, зараз сходить сонечко, на день передають плюс 10 і почнемо рибалити. Сьогодні ми закриваємо сезон коропа. Ще так пізно ми ніколи не приїжджали. 14 листопада сьогодні, а ми приїхали на коропа. Попробуємо, буде короп чи не буде. Я думаю, що буде.
У мене вже все тут розкладається потрохи. Попапчики, балансики, три флетика готові. Нам треба замішати метод мікс.
Давай будемо мішати.
У мене є Карпро кальмар і Карпро кукуруза тигровий горіх. Це м'ясо, це не м'ясо.
<laughs>
Два варіанти будемо пробувати.
Замішуй зразу два, будемо і на то, і на то пробувати, да?
Да.
Ой, щось в мене з носа капає.
Да.
Холодно.
Та ти що?
Я щось не привик до такої погоди.
Погода.
Да, треба.
А, руки не слухаються. А, пальці холодно, капець.
Да, вже погода така, що вже тяжко.
Я не можу відкрити. Ай, в руки больно.
Сьогодні така тихенька погода. Хорошо. Ми думали, що ми будемо одні. Рибаків повно. З ночівлею навіть одні стояли. Ми приїхали, у них все інієм покрите. Потім ще одна машина приїхала, потім ще одна машина приїхала. І на хижака тут люди ходять. На хижака тут коштує 200 гривень з рибака. На хижака можна сюди приїжджати. А так на коропа сидять і хижака ловлять.
А на коропа скільки коштує?
На коропа коштує 500 гривень. 500 гривень риболовля. Ну і короп тут є. Короп тут є.
Да, я думаю, піймаємо.
Я думаю, повинен піймати. Ну мені кажеться, що почне він клювати десь з 9, з 10, з 11, не раніше, бо зранку дуже холодно.
Може бути. Так. Дивись, баночка ліквідіка.
Угу.
Ми її беремо отако, відкриваємо. Оп, і виливаємо.
Угу.
Тепер ми в цю баночку набираємо води. Трусимо, трусимо.
І виливаємо опять сюди.
І виливаємо. Все. Тепер зараз гарно перемішую і чекаємо хвилин 20, бо вода холодна, щоб воно нормально пройшлося.
Да, давай. Два флета вже Саша закинув. Закидає третього.
Мікси настоялись.
Ти тим пробуєш і тим пробуєш, да?
Да. Пробую і то, і то. Ось так. Трохи ховаю його, щоб риба не бачила його відразу, щоб трохи пошукала.
Хорошо. Ну да.
Так, одягнув я, що, тигровий горіх, кукурудза, досить такі. Один помаранчевий, один жовтий. І профмонтаж кисла груша. Восьмерочка. Великого не одягаю нічого, бо вже не сезон.
Ну да. Так, закидаємо третього. І будемо чекати. Цікаво, коли він клюне.
І чи клюне.
Да, чи зрану, чи зразу, чи десь в кінці. Побачимо. Хорошо б, якби зразу клюнув. Такий хлоп і вже в садку є один коробчик, да?
Ну.
Тоді вже веселіше.
В нас на каналі проходить розіграш за донат. Умови дуже прості. Треба задонатити на збір, який ми проводимо для 13-ї бригади Хартія від 100 гривень. Будуть гарні призи. Зараз деякі з них покажу. Ці призи, до речі, підписник прислав, захотів їх розіграти таким способом. Це сигналізатори ось такі, Карпро Кратус. Їх два штучки є, це два місця буде. Ну і з ними ще прикормки, метод мікси і багато цікавого. Ну, скажімо так, в одному призі буде. Далі флагман Кастмастер 4000, фідерна катушечка. Таких також в нас дві штучки, вже з намотаним хорошим шнуром. Це тільки декілька з призів. Пізніше в наступних відео покажу ще призи. Розіграш буде в нас йти ще два відео. Це і ще два. А вже потім проведемо сам розіграш і подивимось, хто переміг. Тож дякую всім, хто долучається. Також буде один приз за самий великий донат.
Так, закинув я три флета. Флетики в мене профмонтажовські, скільки там 40, 60 і 90 грам. Три ваги різних. Далі ми будемо закидати ще ось таку снасть Суперкороп профмонтаж. Це дві великих пружини і два гачка. Вона в нас буде з горохом йти в воду.
Ми зварили на сьогодні горох.
Так. Да, я зараз покажу. І ще ось такий конус є. Теж цікава годівничка. Також з гачечками собі горошок вдів і полетіло ловити коропа. Так. Далі. Ще склав feeder з класичною оснасткою, з тою, яку минулого разу на Бугу використовував. Це спробуємо в точку зараз покидати, може якась плітка або краснопірка тут є. А може карась захоче такого чогось вишуканого.
Є.
Ми мотилька взяли.
На мотиль закинемо, да?
Да, одягнемо, спробуємо.
Покажи горох.
Горох.
Да, зварили.
Наварили гороху, диви, який гарнющий.
Угу. Будемо пробувати.
Будемо пробувати. А зараз треба замішати прикормку. Прикормка буде Flagman карась макуха.
Давай будемо пробувати.
І в нас ще є карп про кукурудза. Зернові є, є криль палтус. Ну, це ми вже будемо пригодовувати. Ми зараз пробуємо без корму, а потім будемо пробувати з кормами. Бо зараз по мінімуму треба годувати рибу.
Замішуй, закидай мені feeder, а ти будеш ловити коропа, а я буду ловити плотву.
Да. Іншу рибу.
То, що клюне.
Угу.
Я тобі сказав, що на мотильок може і короп клюнути.
Може, може.
Тут коробчики невеликі, а маленький короп він любить мотильок.
Так, як це тебе замішати?
Да. Вже сонце встало, вже трохи розтає цей іній. Вже трохи, тако як на сонці стоїш, то трошки даже тепло.
Сказав батько в двох куртках і в трьох світерах.
<laughs> Ну да, я одітий конкретно. Зато мені комфортно.
О,
Готово?
хай стоїть.
Да, вон тряпочка, витри руки,
Оце холодно.
щоб були сухенькі.
Холодно. Ну нічого. Зараз все якось позакидаємо.
Все позакидаємо і поп'ємо чаю.
Да. Оцього я хотів би.
Да.
Прям вже. <laughs>
То ти закидай, а я йду ставити воду, може.
Давай, поп'ємо, зігріємось.
Набив пружинку прикормкою і на горох закидаю.
Яке воно важкуще вийшло.
Ага, давай.
Як його закинули, не знаю.
О. Будемо пробувати тут на горох, тут попапи, а тут на мотри закинули feeder. Поки що тиша.
Тиша повна.
Да. Сонечко встає, вже теплішає. Я поставив чайник грітися. Газ вже практично кінчається. Горіти не хоче, ще й холодно. Ой, коли він закипить, ну повинен закипіти. Люди там кидають, закормлюють щось, працюють. Ну ще ніхто ні одної риби не зловив.
Да.
Зараз повинна бути покльовочка.
Скоро буде, скоро буде.
Повинна бути. У нас є кораблик. Пізніше, може, будемо ним працювати. Подивимося. Так, чайник закипів. Зараз будемо пити чай.
А що в нас до чаю?
Зараз принесу. Є.
Давай. Я вже відбив три точки. Все зафіксовано. Чотенько. Там, де хотів. Під кущик, в таку прогалину між очеретами. Класно. Показуй.
Торба є. Так. Чашечки. Будемо пити отакий чай.
Угу.
Класичний, чорний. І до чаю.
О, ролінні.
Це з чим воно?
Є з грибами і з шпинатом і сиром якимось.
О, клас.
Суперово. Тож, роби чай.
Так, роблю чай.
Я зв'язав щойно три нових повідця. Так, де це ж показати? Показати, який гачок брав. Ось такий гачок. Овнер. Це класні, якраз під восьмі попапи і 10-ті баланси. Ідеально, я провірив так, як треба. Піднімає, так, як мені подобається.
Тож зараз на всіх снастях міняю повідці, бо там з минулої рибалки вони довго лежали і вже не такі гострі, як хотілося б.
Вже тупі, да?
Да. Робимо загодівельну суміш і вже кораблем завозимо ті точки, з яких будемо дійсно чекати коропа, да, батько?
Да. Чи дочекаємося ми сьогодні, чи ні?
Не знаю, це вже так, на удачу.
Да, зараз така пора вже, що можна й зловити, а можна і нічого не зловити.
Да.
Ну, я думаю, що ми зловимо.
Будемо старатися.
І не просто так. Я думаю, що ми зловимо сьогодні 8 штук.
Ого.
Це прогноз.
Ну,
<laughs> 8 штук.
<laughs>
Я думаю, що в нас буде.
такий великий, а в казки віриш.
<laughs> Ну, щось мені так хочеться.
Що там чай зігріває?
Да, гаряченький, класний. Зразу стало тепліше. І смачніше. У нас щось вітер почався.
Да.
Хвиля пішла, вітер почався.
Ну, хвиля в наш бік.
Да, нам рибу гонить, да?
Да.
Які у нас плани далі?
Зараз замішуємо прикормку. І завозимо всі.
Корабликом, да?
Угу.
Да, і тоді вже по-настоящему чекаємо коропа, да?
Да. Ну для цього треба швиденько поїсти.
Да. Ми швиденько поїмо. 2 хвилини і до праці. Що там ти будеш? Щось мішати?
Мішаємо.
Гороху.
Так.
Що там є?
Прикормочка Карпро Криль Халібут. О.
Давай.
Так. Спот мікс беремо з перцем чилі.
Ого, щоб припікало трохи Да, коропам.
Ну да, то холодно. Це я зачепив.
Це ти зачепив, а я вже зрадів. Думаю, неужели клюнуло? Ти так не лякай мене.
Слизько трохи. Не буду.
Бо я так хочу вже клювання.
Угу.
Паровозика якогось. Ж треба води, наверное, да?
Да. Трошки утяжелити його. Ну і в принципі, для такої пори, я думаю, цього і хватить.
Да, багато не треба, потрошки будеш собі сипати.
Потрохи будемо сипати.
Щось закинули оцей feeder на цей, не на опариш, а на мотиль. На мотиль. І ні одної покльовочки. Я думаю, що це плотва не хоче мотиля чи що?
Поки ні на що не хоче клювати. Ну, я бачу, там рибаки далі стоять. Всі позакидали, руки в карманах і просто стоять на березі, дивляться. Ні в кого нічого. Туди далі, на ту крайню бесідку, ще приїхав рибак, розкладається там. Рибаків хватає. Це сьогодні п'ятниця. А в суботу-неділю, мені кажеться, буде ще більше. Тим більше погода непогана така. Днем сонечко. Рибаки ще поки їдуть. Так, Саша буде завозити флета з прикормочкою. Там насипав прикормки. Положив флет.
Так, на першу, да?
Я не знаю, чи це перша чи третя. Перша. Поїхали. Що там, думаєш? Буде діло?
Та думаю, буде. Зараз прикормка своє діло має зробити.
Да, я думаю, я так і знав, що зранку воно клювати не буде. Воно буде клювати вже коли потепліє. В 10, в 11, 12. Дождемося. Тяжко, звісно, з самого ранку це ждати. Хочеться зразу рибу зловити.
Ну да.
Але тут таке діло на коропа. Люди, буває, по 2 дні ждуть коропа. І ми будемо чекати. Оба, висипав. Все. Кораблик працює чітко. А ми вже поставили стільці, посідали з Сашею і чекаємо коропа. Ну поки нема щось, поки нема нічого.
Ні в кого немає, скільки людей на озері сьогодні не клює.
Да. Ну, приходили, казали нам, що в таку пору на цьому ставку починає клювати в 12 в час, отако в обід. Тож шанс у нас ще є. Чекаємо ще. Може. Ну я Саші кажу, що кльова хорошого 100% не буде. Це так можна случайно зловити на удачу. Бо скільки сидить рибаків, ні в кого ще ні одної риби нема.
І в чому прикол? На мотиль жодного мотилька геть не обсмоктало.
Угу. І на мотиль кидаємо, і на опариш. Нічого, все живеньке, нічого риба не хоче. Ну що, чекаємо. Може, зараз трошки вода тако прогріється. Ну, вона там не прогріється, ну сонечко тако піде в воду, то може буде клювати трохи. У нас тут пробуємо на різні попапи.
Може, щось ще буде. Поставив чайник, щоб зігрітися, бо дуже холодно. А Саша кричить: я рибак, я рибак.
Я рибак.
<laughs>
<laughs> Я окунця піймав.
О, перша риба на сьогодні.
Да.
Полосатий окунь.
<laughs> На вертушечку маленьку.
А на що ти зловив?
Маленька вертушечка.
На вертушечку? Ясно. Молодець, перша риба є.
Я йду в корчики покидаю, може щось в корчах клюне.
Давай. А я поставив чайник, зараз закипить вода. Знову зробимо чай і будемо обідати. Короп поки що не клює. Чекаємо. Ще надія є. Невелика, але є. А Саша зловив окуня, понравилось йому. І пішов знову ловити. Тут такі корчі. Диви, яке тут місце класне.
Да? Ну глибини нема.
Нема глибини, да? Де місце класне таке. Корчі. Тут весною, мабуть, класно ловити. Плотву, карася, да?
Та-да.
Весною вона сюди йде на нерест, а тут хороше таке місце. Угу.
Там що, нічого?
Та нічого. Сижу, сижу, засипаю вже. Чекаю. В тебе теж щось нічого тут, да?
Тако щось легенько підбиваю.
Зараз чайник закипить, пообідаємо. Та й будемо сидіти чекати, може ще когось і зловимо.
Все може бути.
Да. Буває, що в самому кінці хлоп і є.
Угу.
Побачимо. А може поїдемо щось з пустими руками.
Да.
Ну, зараз рибалка це таке, всяке буває.
Тим більше в таку пору.
Да, 14 листопада, кінець осені, ночі був мороз. Да. Так, іду я до себе. Може, в мене там вже сидить короп. Вітер сильний почався. Дуже дує так без перестанку прямо. Прямо без перестанку. Так, подивимося, що тут. Машин з'їхалось повно. Ну, ніхто нічого не ловить, бо вона не ловиться. Всі рибаки такі опитні тут зібралися, знайомих багато. Але щось нічого поки що. Так, на горох нічого, на попапи нічого, на опариш з мотилем нічого. Чекаємо.
І тут так швидко і неочікувано підкрався обід до нас.
Ха, да. Чай я вже налив, чай вже стигне.
Щось риба не знає про те, що в нас обід, не хоче до обіду клюнути.
Зараз вона прийде. У нас є хліб докторський фірмені
Що, будемо на сосиску ловити?
і до шашлику. Давай попробуємо на сосиску. Я бачив, на сосиску хтось там ловив, то в нього було це, дуже крупна риба на сосиску клюнула. Якийсь там короп такий, чи щука, не знаю, не помню.
Вітрюган, холодіна, не клює, сонце світить, якось так все.
Мало того, що не клює, ще й вітер і холодно. Ну нічого, ми вистоїмо. Все-таки я думаю, що ми повинні когось зловити.
Я все перезакинув, тут все перезавіз. Чекаємо.
Дуже сильний вітер. Пішли сядемо в машину. В машині так тепленько, я тільки що сидів. Сонце нагріло, там тепло, відкриємо вікно трошки. Все перезакинуто, будемо звідти наблюдати. Клюне, бистренько вискочимо і витягнемо коропа.
Угу. Ну давай так, а чо ні?
Бо дуже сильний вітер і холодно. А так з машини будемо дивитися собі. Пішли.
Нормальна ідея. Ми сидимо в машині, тут клює точно так само, як на вулиці.
Ну зато тепліше. Сонце світить в лице, тепленько, хорошо. Сидимо і наблюдаємо.
Да.
Вже рибаки трохи роз'їжджаються.
Да, вже майже нікого нема.
Лишилася тільки одна сім'я, яка лишається ночувати. Крім нас було ще три машини, три рибака. Всі були професійні рибаки, ми їх знаємо. Такі биті вже рибаки, але ніхто нічого не зловив. Тобто, ну, період вже такий, вже не клює.
День сьогодні не той. Або пора.
Розказували, що ще тиждень назад ще прокльовувало, ще там хто два зловив, хто одного зловив, хто три зловив, ще тиждень назад прокльовувало. А зараз вже настала така пора, що вже ну все, не клює. Ми почали собиратися, бо дуже похолодало, вітер дує, сонечко вже заходить. Ми весь день провели на ставку,
Да.
но безрезультатно.
Чого?
Є результат?
Є результат.
О, сьогоднішня наша риба. Сьогоднішній наш окунь, да? Не хоче сьогодні клювати короп. Ми зробили все, що змогли. І гороху зварили, і попапи Саша міняв, і перезакидали. Ну що ми тільки не робили, і дистанції міняли, і туди, і сюди. Ну, не хоче сьогодні він ловитися.
Ні, так ні.
Да.
Так що все рівно ставте нам лайк, ми старалися. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь. Слідуща риболовля, я думаю, буде краще, буде більш вдала. Ну, а сьогодні отак.
Що маємо, те маємо, да?
Да. Трошки накормили рибу. Та їдемо додому грітися, бо сьогодні дуже холодний день. Дуже холодний день. Ну, ще три карповика в воді. Ще може якийсь зальотний клюне.
Ага. Ти сам в це віриш?
Практично не вірю вже. Ну все може бути.
Ми вже зібралися. Холодно, просто капець.
Такі хмари якісь надійшли. Сонця вже немає, як наче дощові хмари. Дуже холодно, еле зібрались, в руки холодно. Навірно, на ніч буде мороз.
Да. Це 100%.
Да.
Така екстремальна риболовля. Ну, ми розраховували на інший результат, але пора року говорить свої нюанси.
Да, ми лишились без коропа, але коропову риболовлю ми завершили, да?
Да.
<laughs> В цьому році на коропа ми більше не поїдемо. Вже в слідуючому році. В цьому році вже можна ходити тільки на річку, на Буг, на фідерок собі.
І на хижака.
І на хижака, да. А якщо замерзне, буде літо, можна приїхати сюди на хижака.
Да, і жерлиці поставити, і посмикати походити. Цікаво буде.
Да. Тут ставок хороший, риби багато. Просто зараз така пора. Короп не хоче. Ну нічого, все пройшло класно.
Все, закінчили ми сьогоднішню риболовлю. Задоволені, замерзлі. Сідаємо в машину, їдемо додому відігріватися, щоб не захворіти. Бо на наступний у нас виїзд з ночівлею. Я дуже думаю, буде дуже цікаво, бо ми продумали цікаві страви. І ну, все буде на вищому рівні.
Цікаве місце. Да.
Тож дякую, друзі, за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. А ми скоро вирушаємо на риболовлю і будемо показувати вам гарну природу. Всім пока!
Пока.